Хочу подякувати нашому університету і організаторам за цю чудову можливість, так як нам вдалося познайомитися з багатьма новими людьми, а також дізнатися багато нової і корисної інформації.
Хочеться подякувати університету УжНУ за такий чудовий досвід, який ми отримали, оскільки, будучи в новій країні, спілкуючися зовсім з різними людьми, ми отримуємо надзвичайно великий досвід, який збагачує наш розум, ми стаємо більш комунікабельними і завдяки цьому дивимося на світ від різних кутів. І я думаю, що це надзвичайно потрібно для кожного із нас. І також ми зрозуміли, що у нас є багато друзів у Румунії, які надзвичайно допомагають нашій армії і в країні під час таких важких подій.
Хочеться подякувати за такий класний досвід і за можливість приїхати сюди і познайомитися з новими людьми, побачити нове місце і в загальному за такі прекрасні курси, за те, що ми комунікували з новими людьми, дізнавалися щось нове і за лекції в цілому. У нас були прекрасні ментори, які надавали нам ці лекції і в загальному за всю поїздку, за всі прекрасні емоції, за те, як ми всі зблизилися.
Хочу віддячити Ужгородському національному університету за можливість брати участь у міжнародному проєкту Erasmus+, віддячити факультету іноземної філології за нові знайомства з новими людьми і бажаю всього найкращого.
Оскільки за кордон я їжджу не часто, то поїздка в Румунію для мене стала дійсно великим досвідом. І тим досвідом, який дав мені багато чого зрозуміти в різних аспектах мого життя. І хочеться подякувати і бути вічно вдячним за те, що я маю можливість виразити себе в різних способах тут, в Румунії, з прекрасними людьми. І хочу подякувати в особливий спосіб кожному організатору, хто долучився до цього, організаторам самого свята, якщо можна це назвати святом. Взагалі, Румунія дала мені дуже багато людей. І ці люди будуть значити, декотрі відсіються, а декотрі будуть значити дуже багато в моєму житті. І це, напевно, найбільше, що мені можуть дати такі моменти.
Неперевершений один з найкращих досвідів у моєму житті. Завжди щось таке приносить нове в твоє життя. Особливо робота в різних командах, бажання навчитися щось нове. З кожної невеличкої сесії, що ти робиш, виносиш для себе щось важливе, що ти можеш застосувати в майбутньому. Знання лишніми не бувають. Тому я думаю, все, що ми навчилися тут, всі емоції, які ми тут отримали, і взагалі наші нові бачення на світ, можна так сказати, принесуть щось нове у наше життя. Я дуже вдячна всім, хто це організував, і сподіваюся, що в майбутньому я відвідаю більше таких заходів, шкіл, тренінгів або всього такого чогось подібного, і все буде круто. І бажаю вам долучатися до таких штук.